Проблемою вибору було те, що при розболтовці 5 на 100 вибір дисків дуже малий. 5 на 112, більше всього 114 є якісь варіанти, а саме 5 на 100 це проблема. Також хотілося взагалі, дивіться, наче здається, що тут місце є, так? Додаткове поверху місце точно є. Але по ширині місця не дуже там достатньо. В тому плані, що от зараз шина стоїть 215, це рідна шина. В ідеалі стає на 17-й каток 225. І от коли ми ставимо 17 55 225, то ось тут, дивіться, бачите, ось тут місця залишається мало. Спробую ось так до амортизатора. Максимальний варіант, який можна взяти, це сімнашка 225 по ширині. Вона чудово буде. Я рекомендую ставити ширше, тому що у вас буде захищати диск. Зимові у мене стоять саме такі 17, 55, 225. Все чудово там розміщується. Якщо ви хочете 18 діаметр, взагалі проблема щось знайти. Були китайські, але який там нюанс? Там була розболтовка, ну дуже багато отворів на 114 і на 100. Може підходити і туди, і туди, на різні автомобілі. Але суть не в цьому, а суть в тому, що кришка, яка закриває, вона, ось тут бачите, це класика. Оце класичний варіант. Просто отвори закрутили і все, це супер. А там іде пластикова кришка, і вона закриває оці всі отвори під болти. 5 у вас закручено, 5 пустих, закриває, був ось такий варіант. І цю кришку, якщо ви берете такі диски, треба обережно витягувати момент шиномонтажа самому. Тому що якщо на шиномонтажі вам її будуть сковирювати, можуть поламати вусики, які там встановлюються. Коротше, це проблема. Я довго вибирав, довго-довго думав, десь дня 3 підбирав я диски, і я вирішив все ж таки не ризикувати, переплатити, взяти класику, класичний варіант італійського бренду. Ось такі от диски. Що іще, яка проблема з 18-ми? Саме мова зараз іде про автомобіль MG ZS. Зараз тут 38 виліт, рідний 40-41. Ці диски, вони тупо рідні. По ширині чи 7, чи 7,5 чітко підходить. Посадка 56,1 ставиться проставочка. У цього диска посадка 57,1. Докупається пластикова проставка без проблем. Якщо ж ми беремо диск 18 радіусу, то по ширині він буде 8. І тоді треба гратися з шиною, яка підійде шина, чи взагалі не буде цей диск за великим, це ризик. Тобто тут це ризик. Чи вже дуже тонкий якийсь профіль ставить 45-й. Треба гратись. І це, ну, ви ж розумієте, купити диски, 18, потім шини. Я б хотів, щоб, наприклад, ну, 55-та по-любому стояла. По висоті все виходить. 18 диск, 55-та шина, але по ширині воно вже стане настільки завелике, що там, ось в цьому місці, де я показував, де амортизатор, воно може вже не проходить. Ну і другий момент, що коли ви почнете повертати рулем, то можливо, буде притирання. Тому я вирішив уже все ж таки не гратися, не ризикувати. Резина рідна є, вона нова, один сезон. Просто купуємо катки 17. Параметри всі ідеально підходять і все, нема проблем. Вибір дуже малий, діаметром 17, розболтовка 5x100. Італія, от ось таких от MAK, є інші виробники, ну прикольні диски є, дорожче, я не хотів сильно дорого. А китайські, тобто ті, які репліки і так далі, вони дуже мало. І от те, що ти понаходив, що саме воно по параметрам підходить, от такий нюанс, як я розказав з кришками, що є проблема з кришками і ну це таке, гратись з цим, що чи ти, може, сам поламаєш, треба дуже обережно це все вскривати цю кришку, чи десь ти провтикаєш на шиномонтажі, коротше, запорить цю кришку. Тому я вирішив це не гратись з цим.